Життя зірки – це дуже довготривалий процес, який триває від сотень мільйонів до десятка мільярдів років. Щоб не казали, але будь-який процес, що пов'язаний з зірками, це неймовірне видовище та одночасно страшне та небезпечне явище. Чого тільки варті катаклізми у новонародженій зоряній системі, де орбіти протопланет уявляють із себе кашу із газу, пилу і купи новотворених тіл, що постійно обдуваються частками дуже активної молодої зірки. Новотворена зірка має дуже гаряче ядро, що в свою чергу спричиняє утворенню її бурхливої активності. Але згодом зірка поступово випалює своє ядерне пальне. Тоді ядро стає холоднішим і поведінка зорі стає спокійнішою. Зараз наше сонце перебуває на етапі своєї еволюції, який називається головною послідовністю. Це етап стабільного життя зірки, коли всі утворюючі процеси припиняються, зірка стабілізується та спокійно виробляє енергію за рахунок ядерного синтезу. У сонця етап головної послідовності триває 10 мільярдів років, і воно перебуває у ньому приблизно 4,5 мільярдів років. Тобто половину свого кращого життя сонце вже пережило. Сонце бурхливе та здатне нанести нам шкоди. Проте, щоб ми не фіксували, і які б спалахи та КВМ не відбувалися, це все ще звичайні та спокійні процеси для нашої зірки, від яких ми ще й маємо захист. Тому зараз сонце більше відіграє роль джерела тепла та підтримки життя на нашій планеті. І ми живемо в рівновазі між немалою шкодою та одночасно великою користю від нашого сонця. Але все гарне має властивість закінчуватись, тому в такій рівновазі та безпеці ми житимемо не вічно. В попередніх відео ми роздивилися, що таке сонце, чим воно є, як утворилося, що на ньому відбувається і як живе. Але в нас залишилось останнє. Це те, як сонце дасть дуба. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми роздивимося фінальний етап нашого світила, а саме смерть сонця. А перед цим я прошу підписатися на мій канал та інші мої мережі. Та хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал лайком та коментарями більше 7 слів, бо я чув, що це дуже гарно просуває відео. А особливо дяка всім, хто підтримує мій канал монетою, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу підтримуємо ЗСУ. Сонце живе завдяки термоядерному синтезу, тобто перетворенню водню на гелій, і щосекунди приблизно 4 мільйонів тонн речовини перетворюються на променисту енергію. Перебуваючи на середині свого стабільного життя, сонце вже витратило приблизно 45% своїх запасів водню. І як тільки запаси водню почнуть критично зменшуватись, почнуться і перші значні зміни характеристик сонця. Вся колосальна маса речовини, що оточує ядро зірки, постійно обрушується і намагається стиснути його під дію власної гравітації. Але процес виділення величезної кількості енергії від синтезу водню у гелій підтримує ядро зірки в гарячому стані. Тому ядро має високу температуру і тиск, які утримують ядро від стискання.
Коли кількість водню в ядрі зменшується, ядерний синтез відбувається повільніше. Це призводить до зниження температури і тиску в ядрі, що дозволяє гравітаційній силі вже починати стискати ядро. У випадку Сонця воно втратило приблизно 45% своїх запасів водню, і це означає, що ядро Сонця потрохи все ж таки почало стискатися. Вже саме стискання ядра змушує речовину сильніше обвалюватись на ядро, і ядерний синтез почне проходити швидше і потужніше, що знову збільшить температуру у центрі Сонця. Вища температура в результаті ще більше енергії, виділеної ядерним синтезом, і це стискання ядра призведе до збільшення яскравості та температури у найближчі мільярди років. Приблизно протягом наступних 500-700 мільйонів років Сонце збільшить яскравість вже на 10%, а протягом наступних 3,5 мільярдів років ще на 40%. Настільки потужне потепління дуже негативно відображатиметься на нашій планеті, так як поверхня Землі буде занадто гарячою для того, щоб на ній могло існувати життя в його сучасному стані. На превеликий жаль, у наступний мільярд років Земля повністю стане непридатною для життя і, можливо, стане подібною до Венери. Сонце назавжди розтопить льодовики, випарує всі водойми та повисушує всі землі. Тому, як би ми не старалися з цим екоактивізмом, але весь дивовижний світ нашої планети приречений на загибель від потужного ядерного синтезу Сонця. І, до речі, ось чому вчені так зацікавлені дослідженням Венери. Бо по деяким припущенням Венера була рівно такою ж самою живою планетою, як і Земля. Але Сонце вбило цю планету і перетворило її у піч. Тому вчені хочуть детально дізнатися, яким чином Венера стала такою, яка вона зараз є. Бо наша планета наступна у цій черзі. Поступове стиснення і пришвидшене випалювання водню в ядрі колись вичерпає всі його запаси для підтримання ядерної реакції, і вогнище термоядерного синтезу згасне назавжди. Без тиску виділення енергії від цих же ядерних реакцій гравітації вже ніщо не заважатиме активніше стискати ядро, яке в той час буде переважно складатись із гелію. Від сильного стискання підвищення температури ядра почне виділяти настільки багато тепла та енергії, що весь цей життєвий цикл Сонця вже зламає баланс, коли тиск виділення енергії не дає гравітації стискати зірку, а гравітація одночасно не дає зірці розірвати саму себе від виділення потужної енергії. Тому Сонце почне розширювати свої зовнішні шари, тобто воно буде поступово збільшувати свої розміри, чим прирікає на повне знищення внутрішніх планет сонячної системи. Початок процесу розширення Сонця почнеться через 5 мільярдів років, коли Сонце вичерпає більшу кількість водню і Сонце переходитиме на етап субгіганта.
Субгігант – це зірка, яка яскравіша за звичайну зорю головної послідовності того самого спектрального класу, але не така яскрава, як зорі-гіганти. Субгігантами є зірки, які перебувають у процесі еволюції після головної послідовності. У процесі розширення ядро просто відштовхує зовнішні шари зірки, які від розширення та втрати булої щільності будуть охолоджуватися. Проте від процесу розширення сонячний вітер стане потужнішим, ніж зараз, приблизно до 100 разів. І це просто зруйнує наше магнітне поле разом з нашою атмосферою. Перший на черзі свого тотального знищення буде Меркурій. І навіть трохи сумно, бо Меркурій від Сонця страждав все своє існування, а в кінці Сонце ще його і вб'є. В процесі подальшого розширення та зменшення температури зовнішніх шарів, Сонце із звичайного нам білого кольору буде потрохи червоніти. Це відбувається тому, що довжина хвилі, яку випромінює тіло, залежить від його температури. Коли сонце гаряче, воно випромінює короткохвильове світло, яке ми бачимо як біле. Але тільки дай йому охолонути, і сонце випромінюватиме довгохвильове світло, яке ми бачимо як червоне. Наступна на черзі своєї гибелі буде Венера, і до моменту розширення Сонця до межі орбіти цієї планети Венера давно лишиться своєї щільної атмосфери, бо потужна сонячна активність видує всі гази, які тільки зможе. Процес поглинання планет стане новим цікавим явищем на нашому небі. Хоча й наше небо зміниться, бо, по-перше, земній атмосфері на той момент буде повна хана, а по-друге, замість звичайного нам білого сонечка на небі пануватиме величезна червона пекельна куля, і ранок буде далеко не такий прохолодний, як зараз. Тому будьте вдячні за ті світанки, які зараз ми маємо. І я знаю, що кожен ранок починається з ритуального походу саме до цього дружка. Але якщо не перший, то точно другий головний атрибут кожного ранку – це кава. І для любителей гарної кави я хочу порекомендувати нашу українську компанію 25 Coffee Roasters, в асортименті якої 25 кавових позицій з 13 країн світу. І вся кава тільки натуральна і свіжої обсмажки. Якраз на честь новорічних свят з'явились новорічні лінійки продукції, серед яких я вибрав новорічний набір Тафлер. І як на мене, це дуже гарний подаруночок. Ух ти. Це щось нове. Ух ти. Для вас, мої улюблені астрокотики, я залишаю промокод ASTRO, який дає 20% знижку на будь-яку каву. А вже замовити каву ви можете по посиланням під цим відео. Якщо когось трохи порадувала новина, що зовнішні шари стануть холоднішими, ніж раніше, то я вас знову розочарую, бо температура поверхні сонця впаде максимум до 3000 градусів Цельсія. І це тільки на поверхні, бо далі всередині буде відбуватися просто жах. Приблизно через 7 мільярдів років, коли температура в ядрі досягне приблизно 100 мільйонів градусів за Цельсієм, у ньому почнеться термоядерна реакція, яка вже буде поєднувати гелій, утворюючи вуглець. На цій фазі еволюції зовнішні шари сонця розширяться приблизно 260 разів порівняно з сучасними розмірами. І ця стадія сонця буде вже називатись червоний гігант.
Через надмірне збільшення площі та охолодження поверхні у Сонця почнуться температурні нестійкості всередині, які призведуть до посиленої втрати маси та поступовому скиданню оболонки. Приблизно в цей час Сонце розбухне до сучасної орбіти Землі. І просто уявіть собі ту картину, коли Сонце спочатку в 2,5 тисячі разів яскравіше, ніж зараз, та займає майже все небо. Однак в довгостроковій перспективі, тобто після декількох мільярдів років процесу свого розширення, яскравість сонця почне зменшуватись, бо воно втрачатиме масу за рахунок сонячного вітру. Врешті-решт сонце поглине Землю, чим і завершить багатомільярдну історію нашої планети. Проте є і більш оптимістичні припущення, а саме від того, що сонце буде втрачати свою масу, Земля візьме і відійде на більш віддалену орбіту, чим саме уникне поглинання. Є сценарій, по якому Земля залишиться на місці, а Сонце просто трохи не дотягнеться до планети. Але радіти цьому нема сенсу, бо Земля більш як 5 мільярдів років буде безжиттєвою опаленою планетою так само, як зараз Меркурій. Якщо не ще гірше, бо від надвисоких температур на денній стороні Землі може почати плавитись каміння. Мабуть, важко це уявити, але у другій половині свого існування Земля буде повністю непридатною для життя. І якщо людська раса хоч в якомусь там вигляді десь подалі, але все ж таки буде існувати, то протягом мільярдів років, мабуть, і ніхто і не подумає, що на цій гарячій камінюці існувало життя та почалась наша історія. Якщо хтось вважає, що для порятунку від пекельного сонця гарна ідея звалити на Марс, то тут теж є облом, бо ще на початку своєї трансформації Сонце сильніше видуватиме марсіанську атмосферу, бо в Марса майже немає магнітного поля. А по мірі розширення нашого світила Марс теж стане аналогом сучасного Меркурія. Зміни відбуватимуться не тільки у межах внутрішніх планет, бо сонячну предсмертну агонію відчує кожна планета сонячної системи. Якщо у вас виникла ідея звалити від Сонця на якісь там супутники планет-гігантів, то я вам нагадаю. Вони складаються із криги. І не тільки з водяної криги, а ще й з азоту, аміаку та метану. Тому при температурі вище за мінус 77 градусів Цельсія супутники, які містять ці речовини, почнуть активно танути та масово проявляти криовулканічну активність. А найцікавіший двіж почнеться, коли температура дойде вище позначки 0 градусів Цельсія. Бо тоді вже почне активно танути водяна крига, якої на супутниках повна купа. І за відсутності атмосфери крига на супутниках почне одразу сублімувати та випаровуватись у космос. І весь цей процес буде дуже схожим на випаровування води з комет. Більшість супутників буде випаровано аж до самого кам'яного ядра. І такі унікальні місяці, як Європа та Енцелад, просто втратять свої підповерхневі океани, бо лише товста крига захищає та підтримує їх води у рідкому стані. Так як більшість супутників планет-гігантів це малі крижані тіла, то просто уявіть, як десятки комет літають навколо планети.
Серед більшості супутників лише найбільші, такі як Ганімед, Калісто чи Титан, будуть здатні утримувати випаровування та створити атмосферу з більш-менш нормальним тиском. Але на той час сучасними сонячними вітрами жити там буде дуже важко. Зміна температури та потужності сонячного вітру зачепить і самі планети-гіганти. Достовірно ще невідомо, як планети почнуть змінюватись. Але враховуючи, що газові планети формуються та існують за межами відчутного впливу Сонця, а тобто де Сонце не гріє і вітер не видуває гази, і те, що придатна для життя зона зміститься аж до зовнішніх країв сонячної системи, то Сонце значно розігріє атмосферу газових гігантів, розтопивши всі можливі крижані частки, а згодом почне поступово видувати легкі гази, за чого планети-гіганти потрохи почнуть втрачати свою масу. У стадії червоного гіганту Сонце проіснує приблизно до 1 мільярду років, постійно викидуючи свої зовнішні шари, які врешті-решт не витримають термічних нестійкостей і все ж таки розірвуться у всі сторони, розкидаючи розпечені гази в навколишній простір та оголюючи ядро. Хмара газу від вибуху буде настільки великою, що, поширюючись в усі боки, перевищить розміри усієї сонячної системи. Точний розмір хмари від вибуху Сонця залежить від певних факторів, але приблизні розрахунки кажуть, що розмір хмари може досягати до 10 світлових років. Це буде останнім акордом нашого Сонця. Все, що від нього залишиться, це розсіююча хмара з різних елементів та залишок ядра у центрі, яке буде стиснуте до розмірів Землі, і цей залишок ядра називається білий карлик.
Білий карлик – це дуже щільна зірка, він же залишок ядра мертвої зірки, що має низькі розміри та температуру. Білі карлики мають малі розміри, радіус яких лише кілька тисяч кілометрів, але маса їх може досягати маси малих чи навіть середніх зірок. Через високу щільність білі карлики мають температуру до 10 тисяч градусів за Цельсієм. Однак дуже малі розміри роблять їх в тисячі разів тьмянішими за Сонце.
Білі карлики існують мільярди років, але в них не відбуваються ядерні реакції, тому вони поступово охолоджуються та згасають, поки не стануть мертвим чорним карликом. Щоб приблизно візуалізувати вибух Сонця, нам не потрібно багато фантазувати, бо ми вже зараз можемо спостерігати, як виглядає смерть зірок, крабовинна туманність, туманність Тарантул чи туманність котяче око – це яскравий приклад того, як саме виглядає смерть зірки, коли ядро просто розриває зовнішні шари в усі сторони. Тому схожа доля чекає і наше Сонце. Смерть Сонця буде не тільки кінцем його існування, а й кінцем існування всієї сонячної системи, по крайній мірі в тому стані, який ми знаємо. Уцілілі після вибуху планети, можливо, далі будуть існувати, обертаючись навколо залишку мертвого Сонця, але вже у вічній пітьмі та холоді.